Всім привіт! Росія готова до переговорів з Києвом, але на основі існуючої реальності, заявив заступник глави МЗС Росії Сергій Вершинін. Про це пише телеканал «Зірка» у своєму каналі. Дипломат зазначив, що будь-які військові конфлікти завершуються переговорами. За його словами, Росія готова до того, щоб завершити конфлікт дипломатичним шляхом. Разом з тим, підкреслив Вершинін, Москва готова тільки до переговорів без попередніх умов, переговорів на основі тієї реальності, яка існує. Крім того, під час обговорення мирного договору слід врахувати озвучені офіційними особами при початку спецоперації цілі, уточнив заступник глави МЗС. Вершинін уточнив, що ймовірність переговорів в даний час невелика. На його думку, рішення про завершення конфлікту буде прийматися у Вашингтоні. Відповідно, багато що буде залежати від обачності і мудрості глави США Джо Байдена і його оточення, резюмував дипломат. Раніше міністр оборони ФРН Борис Пісторіус припустив, що Москва і Київ сядуть за стіл переговорів, коли обидві сторони будуть до них готові. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!